За Каваєм стоїть багато видатних моментів в історії ен бе а, наприклад, такого як цей.
Is this the dagger?
Але ж все ж таки, хто стоїть за таким видатним гравцем? Хто він як людина та чому настільки тихий та сором'язливий? Насправді, Кавай не завжди був таким тихим. Його батько, який грав в американський футбол, завжди підбивав Кавая до важких тренувань, бо вже на той час в нього було ідеальне тіло для гравця у футбол. Великі довгі руки, хороша антропометрія, але у старшій школі Кавай вирішив повністю зосередитись на грі, яку любив всім серцем, і це, очевидно, баскетбол. Його батько не був у захваті, а навпаки, навіть трохи злим на сина. Аргументи батька були такими, що він обрав спорт, який був, так сказати, небезпечним варіантом. І тут знайшлось місце елітній робочій етиці Кавая. Після тренувань він залишався ще на три-чотири години та практикуючи свої вміння у грі. У батька Кавая була сімейна автомийка, на якій сам Кавай підробляв улітку. І одним вечором, коли його батько вже збирався йти на матч сина, до нього підходить незнайомець зі зброєю. Як тільки Кавай зайшов у спортзал, йому подзвонили. Його батько мертвий. Після двадцяти чотирьох годин його старша школа мала ще одну гру, де, незважаючи на все, Кавай вийшов, розбитий, але показав гарні результати. Після того, як гра закінчилась, він тут же впав до матері в обійми і заплакав. Кавай не зупинився працювати та грати, не дивлячись на таку трагедію. Його поведінка змінилась, і після цього він залишався тихим. Після школи йому запропонували стипендію в університет ю сі ел ей, але він вибрав Сан-Дієго, бо останні гарантували йому стартову позицію в ротації. Після першого року Кавай хотів виставити свою кандидатуру на драфт ен бе а, але його тренер сказав йому цього не робити, бо той дуже погано кидав, всього двадцять дев'ять відсотків реалізації стрілочкової. На другий ж рік він подав свою заявку на драфт дві тисячі одинадцятого року. Його вибрали Індіана п'ятнадцятим піком, але ж потім його обміняв Сан-Антоніо. А що було далі? Далі була тільки історія. Фінальна серія з Майамі, де він був прозваний зупинником Леброна, його ем ві пі фіналу, як у Сан-Антоніо, так і у Торонто. Насправді, ця історія надихає, показує, що якщо ти дійсно відданий своїй справі, то успіх тільки тебе буде чекати, треба лише дійти.